Археологи ведуть розкопки шар за шаром. Чорні копачі, вони просто копають. До цього процесу було дотично багато різних служб, які
Угу.
хороші, відомі, не буду називати на камеру хто це, але багато хто це знає з ксівами. Вот. То планово Дівочу гору розкопували, заходила бригада, просто брали людей, дядьки з лопатами, які копали, їм приходили, казали, тут копай, тут копай, тут копай. Вони викопували, приходили <coughs> спеціалісти, сортували, це на металолом, це забирали. І таким чином з Дівочої гори, це Новомильськ, літописний Мильчицьк, вигребли весь цінний цікавий матеріал. Звідти просто машинами вивозили інформацію. Басівкутське городище біля міста, його не можна так бомбити відверто, то воно ще збережене. Хоча тут теж чорні ходили на початку, як ми були, ми їх ганяли. І, в принципі, ще є можливість щось цікаве знайти в колодязі.